Лосіни перший сорт десять кілограм. Почнемо з ось таких лосінків, які гарно тягнуться, мають бокові резиночки, йдуть такого прямого крою. Такі пряменькі. Так, наступні будуть носити ось такі під шкіру лосінки, також на резиночці. Розмір М. Так, наступні будуть ось такі бриджики в розмірі сорок чотири сорок шість, мають на низу кружево. Наступними будуть ось такі лосінки, розмір Елічка. На низу вони будуть іти мати фірму, до речі, Adidas. Наступними це будуть ось такі білесенькі на резиночці, розмір М, Л, ідуть пряменькі. Наступне будуть іти ось такі, також мають бокові резиночки, розмір L. Ось так. Ось такі чорно-білі, застібаються на гузичку, розмір L. Так, клітиночку, чорно-білу таку коричневу, розмір L, в кольорі хакі, це буде ікс ес. Якусь таку невисоку дівчинку. Так, наступне буде також на резиночках, в розмірі емочка, емочка, елічка. Ось так. Червона елька, елька ікс елька. Внизу тут вони на п'яточки, що можна собі натягнути. Так, просто чорненькі, гарно вони тягнуться, йдуть такі безшовні. Так, ікс елька ще одна. На резиночці, йдуть прямого крою, лосінки, а від бриджі або такі велосипедки можуть, до речі, бути. Так, сіренька, елька. Ось такі. Так, наступними будуть ось такі оранжеві. Це будуть велосипедки на ікс ельку. ікс ес безшовні для заняття спорту. Лосінки, такі гарно втягуються. Під джинс, еластичні, гарно тягнуться, сорок четвертий сорок другий розмір.
Так, наступне будуть ось такі також під джинси, але вони такі досить такі еластичні, гарно тягнуться на есочку, таку невисоку. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.